Стиль. Краса. Емоції. Душевний колектив. Пристрасть. Стійка лягавої. Влучний постріл – це суміш бурхливих почуттів полювання на фазана. Одне з найпам'ятніших виходів в угіддя для багатьох мисливців – то є полювання на фазана з рідним колективом палких однодумців. Сьогодні ви побачите, як полює колектив Ем Ер Бе на безкраїх просторах півдня нашої неньки, де з перших секунд наше серце гаряче б'ється від тої мисливської краси, що ми мали змогу відчути в цей день.
Сьогодні полювання колективу мисливців, риболовів та інших брехунів відбувається на Одещині Подільського району. У нас сьогодні полювання на фазана, приймає участь дев'ять мисливців та три мисливські собаки. Я думаю, що полювання буде чудовим, погода нам супутствує, сприяє, буде сьогодні сонце, вітру взагалі немає, легкий мороз вранці.
Я думаю, сейчас оператор поедет на капоте. Оператор сейчас на капоте поедет.
Я думаю, все буде чудово, далі побачимо.
На правах розпорядника сьогоднішнього полювання Андрій почав інструктаж.
Уважаемые гости нашего района, Района, да.
Района, правильно.
Мы рады вас приветствовать сегодня на охоте по фазану. Охотиться будем э, в сложных условиях, кусты, чагарники, тернина. Поэтому так, смотрим, техника безопасности. Стреляем только по четко видимой цели, по летящей, фазан бегущий не стреляем. Летящий, фаз... собаки в тернике, люди в кустах будут, поэтому на шорох, звук, там, мелькание какое-то, все пропускаем, стреляем по летящему. Фазан далеко не летит, перелетит, сядет, найдем, все равно поднимем.
Потім Андрій коротко розказав, як саме всі повинні будуть рухатись і які тонкощі в сьогоднішньому полюванні на Одещині.
Мы их сейчас толкнем снизу, они сейчас ночуют все здесь. Здесь кругом кукуруза, оно кормилось, оно сейчас все здесь. Сейчас либо мы его тут стреляем по собаке, либо оно...
А нашим лягавим було вже в нетерпець відчути перший аромат дичини. Їх скавчання і змусило нас пошвидше розпочати займати свої позиції. На початок я пішов поруч з Максом і Радою, що мали йти з самого краю нашої шеренги. І тільки но Макс дав команду своїй помічниці на пошук, як пролунали перші постріли.
Але по рації передали, що постріли, як і покладається, були для розігріву і проганяння павуків зі стволів.
Ну що, перший постріл був?
Та да, вже то щось.
Тільки зайшли хлопці, правильно?
Да.
Збоку, де були наші мисливці, тільки й лунали крики «Пильнуй» та «Курка». Там вони наступили на цілий фазанячий курятник і навіть піднімались півні, але задалеко. Але нічого, такий початок вже радував нас і відволікав від прохолоди, і любуванням навколишніх живописних пейзажів. Вся увага була на роботу наших собак, які на початку полювання, як завжди, відводили душу в угіддях.
Молода, кажу, азартно до ужаса ще.
Треба вигорітись.
Треба спочатку, да. Кілометра три за машиною пробігти. Або за велосипедом. Потім у нас починається нормальне послушання.
Але на фазана ти з нею ходив вже?
Та ні, де у нас на Вінниччині фазан? Були по підсадному, якби займався і, і на змаганнях були там. Маємо диплом третього ступеню фазану.
Ось вже і Макс мав нагоду на влучний постріл. Але також поки мимо.
Як він тебе?
Ай, молодець, да?
А?
<laughs>
Вичекав момент.
Я ж толком скинутись не встиг.
Ха-ха-ха. Не розслабляйся. А в тебе вона, вона без біпера.
Та. Та у нас таких рідко в таких угіддях полюємо, щоб біпер був потрібен. В воді він трошки стрибно його вдівати. Колокольчик.
Знову підйом, але задалеко від всіх.
Ого.
Да-да. Я чув, що колокольчик перестав дзвонити. <laughs> Молодець, молодець, давай, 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 давай.
Це ще ми метрів п'ятдесят не пройшли, а вже
Я розумію, чого так люблять полювання на фазана. Ну, я вже поняв з першого пострілу. Різко, шумно, азартно, капець.
і дуже яскраво.
Емоції аж
Це так, полювання на фазана – це одне з найкрасивіших і азартних виходів в угіддя. А ще і місцеві красоти були як вишенька на тортик сьогоднішнього мисливського свята. Відверто кажучи, ми ці півгодини просунулись уперед лише метрів на триста, бо собаки ніяк не могли розпутати цю безмежну кількість набродів на першій ділянці.
на, на тих слідах крутить і.
Ночував фазан тут?
Да, було скільки ми бачили? П'ять. П'ять петушків. Це за перші півгодини полювання це обнадьожує.
Ну, і рада вже не може скільки часу звідти вийти.
Да.
Крутить і крутить.
Битий був, то подразу.
І як тільки наші лягаві перевірили всю гущу, ми рушили вперед на пошуки нових перспективних місць. Зібравшись докупи, всім було про що поговорити і чим поділитися один з одним.
Не той, що туди пішов на цю сторону.
Да красиво передо мной сел.
А хто промазав по петуху?
Я.
Ти промазав, молодець. З промахом тебе, старий.
Так, хлопці, дичь, дичь бачили?
Вітаю.
Все.
Та я чую, я стою, що Женька ще спрашиває, тут кри-кри-кри-кри, ну фух, вилітає, я, блядь. Я даже толком не вклався, я отак от стріляв, блядь.
І по іронії долі, саме коли всі сходились, недалеко від нас рада підняла чергового півня.
Оп, есть. Коля взял.
Перший є.
Да? Рада подняла. Правда, трошки шумово. Ну, Николай починає вже понімати, що таке дикий фазан.
Вже щасливий Микола тримав в руках наш перший трофей на цьому полюванні.
О, хороший петушок.
Ну, отличный. Отличный, да. Взрослый.
З полем, пацани.
З першого пострілу?
Звісно, з першого. Собаки його підняли десь тут, а я був аж.
Ну, Николай, поздравляю с полем. Красавчик.
Спасибо.
Хороший.
Спасибо.
Хороший. Взрослый, бля.
Хороший, славний петушок.
Два года минимум, бля.
Але часу гаяти ми не стали і продовжили обшукувати нову ділянку.
Ну що, як тобі початок полювання?
Початок дуже чудовий. Бачила багато фазанів. В основному були курки. Бачив два півні, одного з них добули хлопці. Це вже хороший початок. сорок хвилин на полюванні, вже один фазанчик є. Погода просто шикарна. Сходить сонце, Одещина, все супер.
Ну що, як тобі початок полювання?
Супер, супер.
Бачив фазана?
Бачив, бачив, але на, на жаль, кури. Кури, півня на, на відстані пострілу не було. Один пролетів, чув, що пролетів, але я його не бачив.
А, с-
Ну, вражень від природи бомба.
а скільки курей бачив?
Е, чотири, здається, якщо не помиляюсь, чотири курки точно. Точно.
І це за початок полювання, так?
Це буквально там скільки тридцять-сорок хвилин від спочатку.
Я заходжу так, такий раз, таке покаження, давай обійдемо.
Ну, супер.
Далі наш шлях прямував до балки, що розташувалася посеред поля. Зазвичай в таких місцях є велика ймовірність підняти не тільки птаха, але і звіра.
Зараз буде.
По болоту.
Ну що, є тут шанси?
Да? Я думаю, що є.
Сюда иди.
Таке місце, місце хороше. Собаки підходять, всі котлом ідемо. Зараз буде фазанчик.
І наші очікування справдились. Напроти сонця було важко визнати, чи то курка, чи то півень. Так ми і пропустили, як виявилось, того півня.
Петух, яка курка. Ти подиви, який хвіст.
Але другий підйом вже точно була курка, і поки жодного пострілу не пролунало. І ось же вухань порадував нас своєю присутністю, але, на жаль, сезон ще не розпочався, і ми лише провели його поглядом. Від любування зайця ми навіть підйом курки не відразу помітили. Але нічого, балка тільки починалась і мала подарувати нам ще багато підйомів.
Ну що, поки пусто тут.
Поки пусто. Був один фазан, але хлопці гукали мені, що то курка, бо одна пір'їна тільки з хвоста стирчала. І мені проти сонця не видно було. Курка то чи півень, я пропустив, не стріляв. Не впевнений, не стріляє, кажуть.
А виявився півень.
Виявився півень. Ну нічого, буде ще сьогодні. Будемо шукати. Полювання тільки розпочалось.
І відразу декілька задалеких підйомів. Що характерно, фазан перелітав декілька десятків метрів і знову сідав у балку, даючи нам надію на новий трофей. Хоч ми й бачили, де сів фазан, але велика кількість набродів трохи плутала наших чотирилапих помічників, і їм ніяк не вдавалося виманити птаха з гущі.
Багато фазан дав запахів, собаки не можуть зорієнтуватися. Щойно сів фазан в тому он кущі на тій стороні. Собаки зайшли і не змогли його більше підняти. Хоча він явно туди сідав.
Подальші декілька десятків метрів не принесли нових підйомів, хоча по роботі собак було видно, що фазан тут був присутній. І по іронії долі, півень піднявся підступно позаду нас, не давши можливість всім на влучний постріл.
Ай-яй-яй.
Не схотів зразу стріляти, Женя, бо твоя голова була. Вже піднявся вище, ну то ж.
Воно дуже важливо в даній ситуації.
А?
Вона таки його вичислила, я чую, пікає на ока.
Але гарний був.
Гарний. І бач, ми пройшли ж його.
Смачний. А?
Вона його вела аж з самого початку.
Мені здається, треба більш щільніше йти.
Да. Бач, що фазан собак пропус... людей пропускає, а собаки позаду його піднімають.
Угу.
Новий підйом.
Курка! Молодець!
Під самий кінець балки собаки знову підняли фазанів, але, на жаль, то були курки.
Курка! Ось ось звідси моя вигнала, і той вигнала теж. Курка! Еля, іди сюди. Еля, шукай там.
Це ми останню курку вигнали вже з самого краю.
Вже клин такий, що цей, що все, там далі поле.
Ага.
Реля.
Ну що ж, пора переходити на нову перспективну ділянку. Відразу собакам вдалося підняти стаю куріпок, з якої мисливцям вдалося добути одну. Не забудьте поставити лайк цьому відео.
Ти був перший.
В таких хащах вся надія була лише на гарну роботу наших лягавих, що з самого ранку тільки радували наше око.
А я о чем? А я о чем?
І ось нова стійка лягавих.
Серий, пильнуй!
В такий момент серце калатає, як мотор в машині. Тут же було зрозуміло, що ось-ось підніметься птах. Але, на жаль, це була курка.
Ай, молодець. Ай, молодець. Ищем, девочка, ищем, ищем. Ищем, девочка, ищем.
Але є наброди фазана.
Є, звісно, є.
Тут він находив.
Набродів море фазанячих. Ну, дуже багато курей. Курей ми не стріляємо.
І це правильно, бо треба дбати про чисельність дичини, і щоб наші діти мали можливість насолоджуватися ще кращими підйомами і більшою кількістю трофеїв.
Ну що, збреши щось. Скільки раз змазав?
Ой. Раз десять.
Раз десять. Тобто полювання вже вдалося.
Раз десять. Полювання вдалося, куріпочку добули. А саме головне — це фазанчик.
По фазанчику стріляв.
Стріляв, мазав красиво. Гарно так.
Смачно.
Ще день не закінчився, ми ще його добудемо.
Гарна робота собак, красивий пейзаж – це те, за що ми любимо полювання на фазана. Але так кортіло ще побачити підйом і добути трофей. І ми продовжили пошуки тої жар птиці. Собака своєю роботою вказувала, що птах тут є, і вже зовсім скоро буде підйом. Але поки було пусто.
Щось причуяло. Я гадаю, що це могло бути.
Ой, не фазан, а може фазан біжить.
Але вже давно тягне. Йде такий з нахрапом прям.
Угу.
Тобто відчуває.
Вона там. Щось там є. Жар птиця. Не світі.
Це собака перший раз приймає участь у полюванні фазана.
Полювання на фазана? Так, так, що ж, рік і п'ять.
А на якісь змагання.
По фазану.
Угу. Були?
Були на випробування весною проводили у нас. То маємо диплом третього ступеню і диплом третього ступеню комплексну. Там теж була дисципліна фазан, це серед решти дисциплін. Але підсадний це підсадний. <laughs> Та не дикий.
Так. Деякі вже дає прочухану.
Непритаманна жара давала про себе знати. Ми постійно ставали, щоб попити воду, та й собаки не втрачали можливість, прохолоджуючись на будь-яких ділянках з водою. На новій гущі швидкий підйом курки давав надію на присутність тут півнів. І поки я відволікся на відлітаючу курку, як Михайло добув свій трофей.
Ну, вітаю.
Дякую.
І як? Хто, хто це? Яка, з-під якої собаки був добут?
А тут непонятно, вони всі гуртом бігли, вони всі гуртом і вигнали.
Це не
От це, це вертався назад, бо я самий крайній йшов ззаді. От один постріл, і є трофей.
Де?
Знову стійка, і всі поспішили зайняти свої місця для влучного пострілу. А далі нас чекало незабутнє враження від підйомів. Але це ви побачите в наступній серії. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися на канал і буду вдячний за будь-яку допомогу в придбанні нового обладнання для фільмів.